У серпні Київський міжнародний інститут соціології провів опитування серед українців, кому вони найбільше довіряють під час війни, кого вважають лідером думок. У топі Зеленський 29%. Ну, а далі мав би бути Залужний, Резніков, Подоляк. Але ні. Далі Арестович, якому довіряють 14% опитаних, Жданов із показником у 12% і аж потім Залужний із 9%. Всього лише 9. 9 у людини, яка знає все про війну, її перебіг, безпосередньо бере участь в плануваннях і завдяки якому ми ще стоїмо. Резніков, міністр оборони України, взагалі практично в самому низу з 3% на рівні з Гордоном та Бутусовим. І це ненормально, тому що офіційні особи повинні бути у таких рейтингах у топі. Тож у цьому відео я розкажу вам, чому військові експерти, принаймні більшість із них, це bullshit. Чому неможливо спрогнозувати війну, називати точні дати, озвучити кількість російських ракет чи подальші плани. Це просто неможливо. І на слові «неможливо» це відео можна було би й закінчити. Але, судячи з опитування, далеко не кожен розуміє, як влаштована війна. Тож, якщо ви поширите це відео, лайкнете його і залишите коментар, воно набере більше переглядів, а я буду вам дуже вдячний. А в кінці я розповім, за ким я стежу, кого читаю і чию думку дуже сильно поважаю. І ви, до речі, можете насипати в коменти свої варіанти. Та перед тим, як ми почнемо, я би хотів подякувати людям, які підтримують мене на Patreon та спонсорують в Ютубі. Ви прекрасні, і завдяки вашій допомозі канал росте і розвивається. Дякую вам за це. Для тих, хто хотів би долучитися до підтримки, посилання на Patreon залишу в описі до цього відео, чи можете скористатися кнопкою «Спонсорувати» в самому Ютубі. Також в описі є посилання на наш телеграм-канал для підписників. Залітайте і туди, а ми злітаємо. Давайте почнемо з того, від чого залежить ситуація на фронті. Є безліч факторів, які впливають на хід бойових дій. Я перерахую вам лише найважливіші. Один із них – це настрої населення. Чим прихильніше до тебе ставляться люди, тим легше тобі воювати. Якщо ж народ налаштований вороже, вони здаватимуть позиції, влаштовуватимуть пастки і будуть фоткати переміщення техніки чи зливатимуть усі дані, які тільки будуть ускладнювати роботу на передовій. Евакуація мирного населення. Є безліч причин, чому люди не виїжджають. У когось на певній території минуло все життя, комусь немає як їхати і немає куди їхати, обставини бувають різні. Але це ускладнює процес бойових дій. Насамперед нашим військовим, бо ти не можеш вистрілити в російський танк, який ховається серед будинків цивільних, це очевидно. Плюс після обстрілів доводиться надавати допомогу пораненим цивільним, а це забирає дуже багато часу і сил і ставить наших військових у небезпечне становище. Погодні умови – це взагалі один із найважливіших аспектів. У грім, наприклад, дуже комфортно почувають себе артилеристи і важко засікти, звідки стріляють, якщо під рукою немає контрбатарейного радара. Дощ може розмочити землю, і бронетехніці важче пересуватися, хмари закривають дронам огляд.
Більшості дронів, які сьогодні є на фронті, спека виснажує і так далі. І це я ще не говорив про мотивацію, кількість та якість техніки, розвідувальні можливості, технологічні навички обох сторін, рельєф, місцевості, укріплення позицій, ситуація на інших ділянках фронту і решта. Війна – це дуже складний організм, який любить деталі. Можна одного дня не мати нічого, а наступного в тебе з'являються лише 4 хаймерси, і вони змінюють хід гри. За хаймерси я згадав, аби на прикладі показати вам, що експерти, які говорили, ніби 4 такі РСЗВ – це смішно, вони виявилися неправі, бо спрогнозувати хід війни та результат від використання зброї неможливо. Є дуже багато факторів, які на це впливають. І здавалось би, 4 хаймерси, а фронт протяжністю в понад 1000 кілометрів. Висновок напрошується сам. Такої кількості недостатньо. І деякі військові експерти цим користуються, здобуваючи собі популярність. Це найочевидніше твердження, яке можна зробити. Але ніхто ж не враховує, що хаймарс може випускати по 6 ракет. Ніхто чомусь не говорить, що ця техніка рухається зі швидкістю до 85 км на годину і швидко долає великі відстані, практично по усій лінії зіткнення. Плюс запас ходу там у 480 км, всі чомусь чіпляються за далекобійність і точність. Але якщо ми вже почали рухатися в темі зброї, то будемо йти в цьому напрямку далі. Одна із найхайповіших тем військових експертів стосується такого питання, як скільки зброї зараз потрібно. Відповідь на це завжди одна і та ж сама: зброї багато не буває. Але хотілося б 1000 артилерійських установок, 300 РСЗВ, 500 танків, 2000 одиниць бронетехніки, 1000 дронів і кілька ескадриль літаків класу F або шведських гріпенів. Може і хотілося б, але чи вирішить це ситуацію на фронті? Не зовсім, бо насправді зараз потрібні контрбатарейні радари, бронетехніка, яка може перевозити боєприпаси, і якомога більше ракет, які можуть знищувати російські ППО та системи радіоелектронної боротьби. Ракети, до речі, такі як AGM-88 HARM. А про контрбатарейні радари, вантажівки і їхню надважливу роль на фронті я розповім у наступних відео, бо це не тема для обговорення конкретно у цьому випуску. Саме тому жоден експерт у світі не може сказати, скільки зброї нам потрібно, бо конкретної цифри станом на сьогодні у нас немає. Вона постійно змінна. Наприклад, сьогодні треба 1000 артилерійських систем, але вже за тиждень треба буде 1100. З інтенсивністю використання російської зброї це нереально ні спрогнозувати, ні назвати хоча б приблизну цифру. Знову ж таки, візьмемо за приклад ті 4 хаймарси, які першими надійшли для ЗСУ. Луганська і Донецька області стали тими територіями, які відчули на собі, що таке тактика вогневого валу, яку так люблять росіяни. За кілька днів після того, як ті РСЗВ потрапили в руки ЗСУ і вперше їх викотили на фронт, наші військові вдарили по складах в Зимогор'ї, Перевальську, Сніжному, Попасній і Донецьку. І це суттєво зменшило значну частину матеріально-технічного забезпечення російської армії. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, це неможливо вгадати чи передбачити будь-якому військовому експерту. Це можуть зробити тільки ті люди, які зараз або воюють, або керують цією країною. Але ж ви всі прекрасно знаєте, що вони цього не роблять. От вам ще один приклад. Всі ви чули про NASAMS – систему ППО, яку називають у ЗМІ, експерти про це часто говорять, порятунком для українського неба. Ці системи дійсно можуть захистити деякі міста чи стратегічні об'єкти, але За невеличкої умови їх треба поєднувати з іншими системами, різними ЗРК і навіть з літаками. А коли експерти розповідають, що надана Україні протиповітряна оборона вирішить усі питання, це повна фігня, бо вони дають хибну надію на те, що усе буде добре. Важливе уточнення. Я не маю на увазі, що ППО не працює чи NASAMS – це шлак. Абсолютно ні. Це кльова зброя, але не треба думати, що все ідеально і тепер російські ракети не прилетять. Це важливо. Потрібно завжди розуміти, що як не існує ідеальної ракети, так і не буває ідеального від них захисту. Саме тому деякі снаряди влучають в цілі, а деякі вдається збивати. Ще одне важливе питання. Скільки в Росії тих ракет? Цією темою дуже сильно спекулюють. От в мене є відео на цю тему. Але одразу скажу, щоб ви не витрачали час, там йдеться про те, що я не знаю, скільки в них ракет. Я не військовий експерт. Але відео все одно цікаве. Глянете собі потім. Насправді ніхто не знає, скільки їх, принаймні з військових експертів. Кожного разу, як ви бачите у когось із них повідомлення про те, що вони вже вистрілили практично весь свій арсенал чи щось у тому дусі, ви можете відписуватися і більше не читати новин від таких людей, бо це неправда. А такі прогнози експертні дуже шкодять, бо знову ж таки дають хибну надію. У таких питаннях єдині люди, яким ви можете довіряти, це офіційні особи. Наприклад, зовсім недавно, у 20-х числах серпня, Головне управління розвідки видало інфу, що на удари по нашій державі Росія витратила щонайменше 55% запасів своїх ракет. Але ще 45 залишилося. 45, Карл, це дуже багато. Навіть якщо вони продовжать у тому ж темпі, то зможуть обстрілювати наші міста ще щонайменше півроку, а якщо трохи змінять інтенсивність, то навіть довше. Так, можливо, якихось високоточних ракет типу кінжалів залишилося не так багато. Якщо вірити ГУР, то в росіян ще є 30-40 штук. Це мало як для запасу, але цього достатньо, щоб знищити ще 30-40 об'єктів інфраструктури, не кажучи вже про те, скільки життів можуть забрати ці удари. По деяких видах озброєння ракетного, маю на увазі, у них залишилося 30%. Це йдеться про ті ракети, які можна назвати плюс-мінус сучасними, але скільки ж є радянських? Ніхто не знає, жоден військовий експерт, бо вони не працюють в Міноборони Росії, вони не охороняють ті склади і вони ніколи не бачили їхнього технічного стану. У нашій розвідці говорять про тисячі. Ну, немає слів, щоб описати, наскільки це велике значення і який страх і небезпеку воно в собі несе. Тож висновок простий. У таких питаннях завжди довіряйте ГУР і орієнтуйтеся на ті показники, які подають вони. Тільки ці люди можуть мати приблизне уявлення про те, що відбувається насправді. Вони дійсно мають бути єдиним каналом комунікації в таких важливих питаннях. І жоден експерт у світі не скаже вам більш детально, ніж вони, бо війна – це найскладніше, що може бути в цьому світі. Будь-який прогноз може змінитися в залежності від тих факторів, про які ми говорили на початку відео. Настрої людей, погода, технологічна і сучасна зброя. Взагалі, війна буває різною. Гібридна, партизанська, ще перелік із щонайменше 10 назвами і тотальна. Це та, яка відбувається зараз у нас. Якщо говорити, як пише книжка, то тотальною називають ту війну, в якій гинуть цивільні, руйнуються міста, скоюють воєнні злочини і відбувається все найстрашніше, що тільки можна уявити.
І навіть тут є нюанс. Протистояння між Росією та Україною словом «війна» називають тільки ми і країни цивілізованого світу. Для Росії це так звана спецоперація. А це вже велика різниця, бо вони можуть дозволити собі робити що завгодно. Вони ж не воюють, а виконують місію. Війна у їхньому розумінні була всього одна – Друга світова. З 91-го року ця тупорила країна розв'язала 15 воєн у всьому світі, включно з нашою. І жодна з них не називалася війною. Защита, спецоперація, освобождення, помощь і так далі. Чи понесло російське військово-політичне керівництво відповідальність за ті 15 воєн і злочини, які там скоювалися? Ні. І не понесе ніколи в житті. Не існує механізмів притягнення до відповідальності чинних високих чинів. Їх просто немає, принаймні сьогодні. Особливо, коли йдеться про таку країну, як Росія. До теми, що таке війна. Це не тільки коли ти постійно отримуєш зброю і з кожним днем твоя потужність і міць зростає. Ти з кожним днем стаєш все сильнішим і сильнішим. І військові експерти говорять нам про те, що нам дали умовно 10 гаубиць М777, за тиждень буде ще 20, а потім докинемо туди ще італійських FH-70 штук з 15, і цією армадою підемо відбивати наші території. Інструкція проста. Краще не читати таких експертів. Поки прийде нова партія, ми вже втратимо половину першої. Це нормально, і так працює війна. Ми ж воюємо проти ворога, який має велетенську кількісну перевагу. Тисячі і десятки тисяч снарядів вилітають з їхніх артилерійських стволів всього за один день. Будь-яка надана нам техніка, вона потребує ремонту, обслуговування, в неї є термін придатності у вигляді ресурсу роботи. Чи дають нам додаткові стволи до артилерії, чи дають нам комплектуючі до гаубиць. Цього не знають військові експерти, бо в урядових документах цього немає. Це знають тільки військові, які безпосередньо працюють із такою технікою. І якщо вони з очевидних причин не говорять про такі деталі, то звідки про це мають знати військові експерти? Вибачте, але це просто крик душі. Мене дуже спрягають публічні люди, які займаються ура-патріотизмом, коли насправді усе не так казково, як здається на перший погляд. Звичайно, ми переможемо, тут сумнівів немає жодних, але це неймовірно складно і неможливо спрогнозувати дії ЗСУ, коли вони ще навіть не почалися. Неможливо говорити про інформацію, не підкріплюючи її фактами. Надання будь-якої зброї, воно потребує навчання з експлуатації, технічного обслуговування, забезпечення і, головне, каналів поставок. Це займає місяці. Це звучить сумно, дуже сумно, але об'єктивно ЗСУ справляються. Важко, з потом і кров'ю, але справляються. Після війни у нас буде настільки скілова армія, що ми зможемо освоїти практично будь-яке озброєння. Це що стосується техніки. Але війна – це не тільки коли йдеться про зброю і снаряди, війна – це економіка. І якщо одна країна чи альянси, світові інститути та організації перестануть давати нам гроші, це одразу буде помітно на фронті. Я думаю, ви вловлюєте причинно-наслідковий зв'язок. Гроші нам дають на підтримку економіки країни, з якої ми з вами донатимо на армію. Ситуація максимально проста. Чим слабша наша економіка, тим менше ми зможемо допомагати армії.
От у скільки обходиться один день війни? Для Росії сьогодні в 900 мільйонів доларів. Всього лише за день. І це вже набагато менше, бо на початку вторгнення доходило до майже 4 мільярдів. Скільки день війни сьогодні коштує для нас, я не знайшов. Але натрапив на статистику за місяць від Мінфіну. 10 мільярдів баксів за місяць. Ми в 2020-му витрачали майже 6 на рік. Тому вкотре скажу, що військові експерти, які без фактів і цифр, без комплексного підходу називають конкретні цифри, дати, роблять прогнози, це bullshit. Ситуацію на фронті, як і подальший хід бойових дій, можна тільки вгадати. Звичайно, тут дуже допомагає історія, яка завжди циклічна, і загальний аналіз ситуації. Ремарочка про аналіз. Зазвичай якісно це можуть робити тільки організації та інститути, де кожен відділ займається окремим напрямком. Хтось зброєю, хтось настроями людей, хтось потужностями сторін чи технологіями. Потім це зводиться докупи, вимальовується середня картинка, і ми отримуємо звіт. Так працюють розвідки, і так працює, наприклад, Інститут вивчення війни. Саме тому вони дуже рідко помиляються в своїх прогнозах чи висновках. Звичайно, це можуть робити і окремі люди. Для цього треба аналізувати цифри, факти, знати історію, мати непогані контакти і вміти це правильно подати. Без того, щоб дати хибну надію, бо це найстрашніше. І після цієї хибної надії завжди приходить зневіра і розчарування. Цифри і факти. Якщо чуєте інформацію без них, це означає, що експерту було просто лінь розібратися в темі, і все, що він говорить, це його суб'єктивна думка. І це окей, якщо це людина, яку на різних платформах читають вкупі 20 людей. Хер з ним, хай буде. Але якщо це популярна особа, лідер думок, і він дозволяє собі такі речі, ну то, мабуть, варто задуматися над тим, що такий аналіз і огляд не те, що не вартий уваги, він навіть більше шкодить. Особливо це стосується різноманітних депутатів, радників, які публікують різноманітну хайпову інформацію до того, як її офіційно повідомили в Генштабі. До речі, останнім часом підписників на каналі стало суттєво більше. По-перше, дякую, що ви тут. По-друге, мушу зазначити, що я не військовий експерт, я журналіст, і війна – це та тема, яка мене завжди цікавила. Я усю свою кар'єру у цьому працюю. Тому я скоріше військовий оглядач. На цьому каналі я не прогнозую, не роблю передбачень, не даю оцінки діям ЗСУ, принаймні на час війни, і не намагаюся хайпити на цій темі. Взагалі, тут дуже багато різного кльового контенту, насамперед пізнавального і не пов'язаного з війною. І цей контент тепер буде потрохи повертатися. Є рубрика інтерв'ю, історії, де ми говоримо про теорії змов та різні наукові штуки. Бірджест – це огляд новин під пиво, а з початком повномасштабного вторгнення конченої русні з'явилася рубрика «Війна». І вона триватиме до самого кінця цього протистояння. Тому дивіться нормальний контент, забийте на всратих експертів, які говорять, що відчувають, а не що аналізують, і підтримуйте український YouTube.
Це зараз важливо. Насамкінець хотів би поділитися з вами годним списком людей та каналів, яким довіряю я, і яких я готовий порадити, щоб ваш світогляд і погляд на війну ставав ще ширшим. Отож, що стосується інформації про час, місце, кількість, стратегічні рішення – це все офіційні джерела інформації. Генштаб, ССО, Зеленський, Залужний, Резніков і Подоляк. З військових експертів, які комплексно оглядають ситуацію і знають, про що говорять, Петро Черник, Іван Ступак, Ілля Пономаренко, Тарас Чмут і Гаель Левін. З телеграм-каналів, де завжди перевірена інформація, Перша приватна мемарня, П'ємонт, Інформнапалм і Фашик Донецький. Якщо я когось забув, я дуже перепрошую. Я останні кілька місяців переключився з таких швидких новин на статті від іноземних видань. Тому віримо офіційним джерелам, читаємо і дивимося правильних людей і віримо в ЗСУ. Поки можемо, допомагаємо. Бо є два ключі до успіху. Перший тут, в голові, а другий у нас в гаманцях. Чим більше допомагаємо, тим швидше наближуємо перемогу. Я ж дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.